На каналі Nokst. І, як ви зрозуміли, я створив світ, де біля мене з'явилася якась скриня з речами. Це добре дуже. І це виживання з ворожими мобами. Я не розумію, як ця скриня з'явилась. Це дуже добре, що вона тут з'явилась. Я тут все забираю. Просто все. Факели теж заберу. І скриню. Я все тут заберу. Скриня випала, так. Це виживання з ворожими мобами, тому мені треба робити собі будинок. Я вже давно не знімав відео, і ви, мабуть, чекали, поки я зніму свої відео. І зараз я буду щось шукати цікаве. Хоча краще перероблю усе дерево в дошки. Зроблю собі верстак, палиці. Ні, не кнопку, а палиці. шістнадцять палиць. Добре. Поки що треба мені робити будинок. І чому це болото не закінчується? Я нібито побачив по закинуті руїни, так. Мені пощастило, геть звідси. Де скриня? А он. Захист від вибуху і захист від снарядів. Знадобиться і це теж.
Поки піду шукати піраміду. Хоча, хоча, не знаю. Я не буду йти в шахту. Так, я бачу колодець. Це означає, в цій пустелі все ж таки є селище. Я не я буду поки що їсти хліб, бо е, яблука з яблук можна зробити зачаровані і золоті, і моркву теж можна зробити золоту. Треба робити мені будинок, бо вже сонце сідає. Що мені робити? Придумав. Буду виживати так. У мене є карти ще. Там є світло, значить, там озеро лави. Поки буду чекати, поки закінчиться ніч. Слухайте, друзі, в мене така проблема. Я занадто низько копав і там зірвався крипер і майже все зламав. Я почав тікати, і поки що я вразливий.
Я побачив недалеко від мого покинутого дому є селище. Швидше. Ховатися треба в будинок або голему йти. Голем! Не вірю, що кажу, але я радий тебе бачити. Я тобі допоможу. Дай поїм трішки. Ану, отримуй. А мо... Будь ласка, я теж хочу повеселитися. Йдіть сюди. До мене. До мене, боягуз. Так мені треба поки що йти в будинок спати. Поки ці носаті селяни ще не всі сплять, це моя нагода. Я буду жити у найбільшому будинку. Ні, це не найбільший будинок. Що це за будинок? Кріпер. Тобі кінець, йди до нього. Де найбільший будинок? Я його десь тут бачу. Я його побіг. І ще у найбільшому будинку скриня. Може, я посплю? А, вже день. Скриня. Це піде, це піде. Сіно мені теж потрібно для хліба. Де той голем? А он де. Я збираюся, коли його вже добре поб'ють, я збираюся його вбити. Скриня. Мені підійде.
Тому що це ми... Це мій будинок, і нікому я не дозволяю тут бути. Геть звідси. Геть, зрозумів, це тепер мій будинок. А ти фермер. Не зрозумів. Все. Що? Що? Що це? Геть. Що з тобою, друже? Чому ти не гориш? Ти мене зараз вб'єш, розумієш? Геть звідси. Що це таке? Скелет. Мені точно кінець. Моркву, порятуй мене, будь ласка. Ні. Дайте їжі, дайте їжі. Будь ласка, ні, це моя їжа тепер. Де морква? Будь ласка, ну дайте мені моркву. Так. Друже, в тебе погано. Мені здається, що я зараз помру. Мені кінець. Ні, ні. Бувай. У мене одне серце. Що мені тепер робити? Побачите у наступному відео.